Привіт всім любителям вишивки! Ми з вами дуже давно не бачилися, тож сьогодні я пропоную вам разом зі мною поглянути, які в мене на сьогодні є активні вишивальні процеси. Ну і, звісно, не обійшлось без покупочок, тож пропоную помилуватися ними. І розпочну я з набору від Dimensions, який я вишиваю саме по набору Beach Babies. Вишивається він на чотирнадцятій аїді кольору Ivory. Дуже приємний легкий процес, але тут я наразі застрягла ось в цій ділянці, де потрібно вишивати, бекати, вірніше вже. Я всі хрестики напівхрестики вишила, мені залишився бек ось в цій ділянці. Ну і ще дротик ось тут потрібно буде вишити. Як ви бачите, в мене не скрізь він зроблений. І оці травинки, очеретинки мене трішки так втомили. Звісно, ще ніжки і купальник потрібно вишити буде, відбекати цій дівчинці. А загалом процес дуже простий, легкий. На чотирнадцятій аїді вишивається приємно, просто, легко. Дуже рекомендую цю роботу. Я його з собою брала в Чернівці, навіть трішки тут його відбекала, відклала в бік, тому що мені захотілося, просто вкрай сильно захотілося вишивати наступний процес. І зараз я вам його покажу. Цікаво, чи здогадалися ви по ось цій картинці? Ну, я думаю, що багато з вас так зрозуміли, що це за проєкт. Це Cafe by the Sea, теж від Dimensions. Цього разу в мене залишки від набору, і залишки досить такі непогані. Ось такі дві кіски в мене є. Бачите, всі є кольори, ну, якихось більше, якихось менше, навіть ось така ще є додаткова пасма. Вибачайте за такий вигляд, це все було в роботі нещодавно. Мені цей сюжет надзвичайно подобається. Я закохана, і він мені продовжує подобатись. Мені так е, до душі ось ці сині, блакитні відтінки в поєднанні з червоними і рожевими.
Тут, от, розумієте, це душа моя, <laughs> мені так хочеться там опинитися. На цей процес я загадувала бажання, я дуже сподіваюся, тримаю кулаки на руках і на ногах, щоб воно здійснилося. І ось скільки в мене вишито. Тут мені, знаєте, приспічило, я вже була в Чернівцях, ми з дитиною на кілька, ну, на місяць практично виїжджали з Києва, щоб трішки так якось перепочити. І мені приспічило, як то кажуть, і я шукала, де можна наз... ну, максимально швидко замовити рівномірку. Мені хотілося саме льон або рівномірку білосніжного відтінку, і декілька магазинів відгукнулися, але все склалося саме в магазині
Лелітка.
Я дуже дякую співробітникам цього магазину, все було оперативно, чітко, вони знайшли для мене саме білосніжний, <laughs> білосніжну рівномірку, і бачите, вже я вишиваю. Тут за, за набором потрібно вишивати на чотирнадцятому каунті білій аїді. Тож я взяла двадцять восьмий каунт, Брітні, здається, Лугана. Ну, я, мабуть, підпишу вам, що це за основа. Вишивається дуже приємно, звісно, тут рівненькі, це не льонди, там є нерівномірні переплетіння. Дивіться, як лягають ниточки. Мені так подобається саме ось це місце. Ще мені в цій, в цьому сюжеті дуже подобається ось це кресло і ось ця частина, де тут максимально насичені темно-сині відтінки моря. От, ну і за кілька днів ось такі в мене просування. Були тут помилки, звісно, доводилося розпускати. Деяких відтінків, а можливо і багатьох, мені не вистачить на відшив, але в мене є залишки, тож я з цього приводу не хвилююся. Так, і для цього набору я придбала ось такий <laughs> маячок. Не втрималась, мені так хотілося чогось морського, і тут мене а, спокусила ось ця рибка. Дивіться, яка вона яскрава. Відерце, як на мене, дещо таке величеньке і громоздке, але в цілому прикольно. Я ще хотіла собі якийсь маячок морський, але все попереду, це не останній такий морський проєкт, і тим більше я його вишивати ще буду і буду, тому час ще є. І трішки його надкусивши, цей процес, я зрозуміла, що ну, я швидко його не вишию.
А хочеться все ж таки бачити якісь певні результати, тим більше, що зараз у нас зима, тож я прийняла рішення довишивати і завершити ще один свій процес. І це мій довгобуд, дуже-дуже такий старенький процес. Це вікторіанські ведмедики від Dimensions, які я вишиваю по підбору. В основному, як я вже говорила в попередніх відео, це ниточки Dimensions. Але є й заміни на ді ем сі або ще якісь інші нитки. І тут за ці дні я просунулась ось в цих ялинках. Вирішила я все-таки доробити цей проєкт, так як ще продовжується зима, ще як мінімум один місяць зими, це лютий, але я вам скажу, у нас дуже часто і березень це такий цілком собі зимовий місяць, тому якщо мене вже зовсім не потягне на щось таке весняне, свіже, квіткове, то я дуже сподіваюся, що я встигну завершити даний процес. Не знаю, чи встигну його оформити. Я е, сумніваюся, що мені варто самі його оформлювати, бо, в принципі, ну, якісь навички швейні в мене є, і машинка в мене є, але е, я знаю, що є дівчатки, які дуже гарно оформлюють на замовлення, тому, можливо, звернусь до когось із них, щоб, як то кажуть, не напартачити, не морочити собі голову, поєднати корисне з приємним. От, тому буду намагатися всіма своїми силами завершити цей чобіток чи панчішку. Бачите, в мене тут такий, ой, магнітик з голубкою українською такою. Дуже приємний процес. Я за ним скучила і зараз відшиваю його, просто насолоджуюсь. Єдине, що тут така мішанина в цих зелених відтінках, ще й напівхрест, це теж трішки мене особисто збиває з пантелику.
Але, ну, все нормально. Рухається він досить таки комфортно і нормально. Передаю привіт Танечці, <laughs> яка теж вишивала даний проєкт. Танюшка, тобі великий привіт. Твій віночок всіх сезонів надзвичайно красивий. У мене він теж лежить в запасах, і я сподіваюся, що ой, теж його <laughs> вишию. Ну, я впевнена, що вишию, але коли? Тож, хай в тебе теж буде час на такі приємні наші рукодільні хвилинки чи годинки. Ось така краса. Нагадаю, вишиваю я чи то на тридцять другому, чи то на тридцять шостому каунті льону. Не пам'ятаю вже, дівчата. Мені здається, що це тридцять другий такий. Він як аналог шістнадцятій аїді, бо хрестики тут, ну, не настільки дрібні, як на вісімнадцятій. От. Ну і дуже приємний, дуже гарний такий процес. Мені, звісно, хотілося б якийсь чи магніт, чи маячок такий зимовий для цього проєкту, але це настільки неважливо. І раз ми з вами вже заговорили за маячки, я вам похвалюся своїми покупочками. Це ось такі два маячки. Взагалі я купувала декілька речей, декілька маячків у трьох різних продавців. Але від однієї дівчинки я вам сьогодні не покажу її маячки, тому що вони поїдуть, сподіваюся, сьогодні або завтра на подарунок мамі мого чоловіка і моїй подрузі. І мені б не хотілося, так би мовити, такий робити спойлер. Тому я сьогодні вам покажу своє, сьогодні ж відзніму ті маячки і вже похвалюся, покажу вам їх, які вони гарні в наступному відео. А сьогодні, дивіться, ось така краса. Аккаунт називається Маячки for Cross Stitch. Я думаю, що багато хто з вас знає цей, цю інстаграм-сторіночку. І тут мені надзвичайно подобається ця бусинка, цей грибочок у техніці Lampwork. Мені взагалі оці піни і маячки, де є такі бусинки, дуже подобаються. Дуже подобаються. Ну, прям не можу. І ось такий ще маячок. <laughs> Такий оздоровлюючий, так, вітамінний. А з лимончиками теж там я замовляла. Просто, просто так, от, дівчата, не змогла втриматися. Ну, він такий, мабуть, більш літній, весняно-літній, а цей, мабуть, більш е, осінній. Але яка різниця, якщо подобається, правда?
І ось це, як я вже сказала, це я замовила, я вам залишу скрін цього аккаунту в інстаграмі. Теж прикольний такий, мені подобається він. Класний, такий яскравий. От. Ну, а третій магазин я вам покажу в наступному відео, як я вже сказала. Тож, наразі в мене в постійній роботі, останніми днями буквально, ось цей процес. Я його буду намагатися якомога швидше вишити. Я знаю, ви вже десь це чули, <laughs> але я не втрачаю надії. І ще я хочу показати вам один подарунок від моєї доброї знайомої. Оксанко, дуже дякую. Це був такий несподіваний сюрприз. І я вам скажу, що ці іграшки від Mill Hill мені дуже давно подобаються. І якимось чином Оксана це, видно, відчула і подарувала мені такий гарний наборчик. А я дуже сподіваюся, що я вишию цю іграшку найближчим часом, принаймні до кінця зими. Але навіть якщо цієї зими я не встигну її вишити, то вона буде гріти мені душу і буде такою перлинкою в моїй колекції. Дивіться, який тут бісер гарний, які тут яскраві кольори ниточок. І ось такий шармік. І сьогодні хочу ще показати вам ось, ой, вже випадають, ось таку, ну, як сказати, скриньку, коробочку. Це взагалі з-під шоколаду. Така упаковка. Таня, тобі ще раз великий привіт. Я її бережу як пам'ять, вона настільки красива, ну ви тільки подивіться. А, і в ній я зберігаю паперові іграшки від Mill Hill. Вони в мене, як ви бачите, вишиті, але не вирізані. Ви знаєте, мені задоволення приносить просто те, навіть що вони в мене є, що вони вишиті, і ось такі гарні, я можу їх дістати і ними помилуватися. Тут ось така матова, матовий гудзичок у вигляді листочка. Така мишка, цю, цей набір від Mill Hill мені дарувала моя свекруха, мама мого чоловіка. Ось такий у мене, до речі, є залишки, дівчата, але бісер я вже порозкладала. Зараз вам, до речі, покажу куди, що вірніше. І ось такий ще медовий ханіпот.
Така баночка медова. Теж тут ниточки, схема, все. І якщо треба бісер, то я теж залишки туди вкину. Ось такі вони класні, гарні, мені дуже подобається. З цього ангела залишки я вже продала. Там в мене кіт проситься назад. Ось, до речі, в такій скриньці в мене знаходяться, мій, мій знаходиться бісер Mill Hill. І ось такий у мене є килимок для бісеру. Дуже класна річ, дуже виручає, коли <laughs> треба вишивати бісером. І ось, бачите, я думаю, що це якраз із Honey Pot, це бісер. Ну, його видно, це з мишки. І ще хотіла вам показати ось це перше таке, перший рукодільний витвір моєї донечки. Це вона ходила на валяння, фелтінг. Бачите, яка, яке сонечко на квіточці. Ну і я не пам'ятаю, можливо, я в попередніх відео вам вже хвалилася цією покупкою. Це був подарунок від мого чоловіка. Ну, вірніше, як, я дуже, я попросила його а, мені придбати цей набір, бо я його побачила за ціною, за якою він на eBay майже не, не зустрічається. Зазвичай це більше ста доларів і не підходить. От. Це дуже рідкісний набір. Це шкарпетка чи чобіток, який вишивається гобеленом на страміні дванадцятого каунту. Тут вовняні та акрилові ниточки. Набір дві тисячі сьомого року. І ось так виглядає його наповнення. Я його, до нього ще не підступалася. Мені дуже кортить його розпочати. Але я хочу завершити своїх ведмедиків, ось цих. І, можливо, якщо мене не захопить весняна вже тематика, то я розпочну принаймні цей набір, бо він мені дуже давно подобається. Як тільки я дізналася про цю фірму Dimensions і е, почала цікавитися її дизайнами, я натрапила на цей сюжет, але він вже тоді був досить рідкісним і, ну, практично ніде не продавався. Це був, видно, якийсь лімітований випуск, я не знаю, ну, коротше кажучи. Тим більше, що це все ж таки needlepoint гобелен акриловими і вовняними нитками, які не так просто підібрати, до яких не так просто підібрати, наприклад, інші аналоги в ді ем сі палітрі чи інших палітрах. Тому і схеми тут, мама дорогая. Тому я дуже рада, що така перлина з'явилася в моїй колекції. І, ну, хотілося б вірити, що я його принаймні розпочну цієї ще зими. І, і ще хочу вам показати, звісно, моїх ведмедиків. Я їх дуже люблю. Дивіться, як вони вам схожі. Я їх показувала і в попередніх відео, можливо, ви бачили. Мені чомусь здається, що це та сама парочка <laughs> ведмедиків, які катаються на ковзанах, просто вони перевдяглися. От, і на цій такій ведмедиковій мімішній ноті я би хотіла завершити дане відео. І дякую вам за увагу. Бажаю вам натхнення, бажаю вам спокою, миру, спокою в душі, благополуччя, здоров'я і щоб ви і ваші близькі були в безпеці. До зустрічі! Зустрінемось, сподіваюся, скоро в наступних відео. Всім пока!